Радіє серденько твоє. Не було у тебе плоскогубців, а тепер вони у тебе є. Хтось дарує перстені на руці, хтось манто із еко-хом'яка, а у тебе, бачиш, з плоскогубцями ти лиш одна така. Чуєш, як весною всесвіт дише, як приходить світла торжество. З плоскогубцями на серце веселіше, а без плоскогубців не то його. Погарнішали твої цицьки і дубці. То якийсь метафізичний вплив. Поки ти не мала плоскогубців, я тебе, считай, і не любив. І нехай літа тепер несуться, нам не страшно, нам робить своє. Бо тепер ти маєш, бо тепер вони у тебе є.
Шиються справи червоно-чорними нитками. Соромно, напевне, бачити це тим, хто вже не з нами. Знов.